Гідність. В душі вона, немов криниця чиста, де правди джерело б'є без кінця. Це внутрішня незламність українців, велична гідність – ось її ім'я.
Не проміняє волю на кайдани, в очах її відвага і вогонь, бо гідність – це не просто слово, а щит на захисті від вражих заборон.
Вона не гнеться під вагою влади, не продає свій голос за майно, упевнено стоїть на обороні, й Україна переможе все одно.
Вона серця єднає крізь століття, як світоч сяє в темну ніч. Цей спадок даний на тисячоліття, тож не зганьбімо предків заповіт.